Добрий ранок.
Добрий ранок.
Одягайся.
Переможе, горить буває, де ложа, на Україна переможе. Горить буває, де тут.
Всім привіт! Не лякайтесь. Сьогодні покажу вам один день з нами з Веронікою. І ранок у мене починається з маски.
А, это легко. Один тут. Тут два. А тут три.
Ми вже прокинулись, поснідали. У Вероніки зазвичай у вівторок та четвер онлайн, тому вона вже провела свій онлайн. У нас сьогодні двадцять сім градусів, дуже тепло, так класно. Сьогодні трошки незвичайний день, тому що зазвичай у нас після онлайну на тринадцяту п'ятнадцять гімнастика, і після гімнастики у нас е, підготовка до болгарської школи. Але сьогодні у нас канікули вівторок і четвер, тому лише гімнастика залишилася. Зараз будемо збиратися і йти на гімнастику. Ми з Веронікою нарешті вибралися. Думали ще трошки погуляти на майданчику, але часу немає. Куди йдемо?
На курсы я буду там на гимнастике, а не учиться. Мама так разрешила. И мама сегодня покажет, как я буду на гимнастике.
Ми ходимо на курси е- в готель Міда. Ще їх вже від цього фонду «Добро» є в Маконі в Святому Власі і в готелі «Містраль», це трохи далі в Сонячному березі, ближче до Несебро. От, там дуже багато різних гуртків, дуже круто, можна віддати і на танці, і малювання, і англійська, і логопед, і от підготовка до школи звичайна, підготовка до школи болгарської.
Мама, я хочу...
Вже все відкривається, вже багато всього продають.
М-м.
Ну все, Вероніка вже займається. Я її буду сьогодні чекати тут сорок п'ять хвилин. Зазвичай е, у нас поділено так. А в понеділок, середу і п'ятницю ми ходимо в садочок в Святому Власі на цілий день. А інші дні, це вівторок і четвер, у нас е, два рази онлайн зранку, і потім ми йдемо на нашу гімнастику. Після гімнастики у нас м, підготовка до болгарської школи. В суботу у нас також просто підготовка до болгарської школи. От, ну і неділя вільна. На цьому тижні дітям вирішили зробити канікули на болгарському, тому вівторок і четвер виявились такі досить вільні, лише гімнастика, вона сорок п'ять хвилин. Зазвичай я її заводила і йшла в зал, але ну, сьогодні не вийде. Тому будемо робити якусь йогу, розтяжку вдома. Загалом розпорядок дня в нас дуже такий легкий. Прокинулись, поснідали, зібралися, і потім вже в залежності від того, що у нас заплановано на цей день, садочок, або курси, або онлайн. А, у мене тренажерний зал. Намагалися з Мариною ходити п'ять разів на тиждень, але зараз не завжди виходить, і ще й тепліше, тому побачимо, як воно буде далі. От. І в цілому зараз вже гарна погода, тому у нас більше прогулянок на свіжому повітрі, що Вероніка тепер завжди хоче на майданчик. Дуже багато з'явилося друзів, всі телефонують, коли Вероніка вийде, давайте вже гуляти. Тому тут і навчатись немає коли. Ну що, в нас Вероніка вже відзаймалася своєю гімнастикою, да, Вероніка?
Да.
І як тобі?
Хорошо.
Гарно займалася?
Да.
Сподобалось?
Да.
Все, тепер можна йти куди?
На, на площадку с Колей играть и, сни, и снимиться, и подивитись, как мы с Колей играем.
<laughs> Тепер йдемо на майданчик, будемо чекати, коли вийде наш друг Коля з садочка.
И, и буде мама снимать Колю.
Ні, Колю знімати не буду, але Вероніку познімаємо.
Я полу.
Ми з Веронікою трошки не втримались. У нас біля дома відкрився овочевий магазин, такий відкритого типу, дуже багато всього. Що ми купили?
Мы купили арбуз, кавун
Кавун. А ще що?
и персик.
А ще що?
И, на, и полуницу.
Полуницю. Так, і що ми купили? Ми купили полуницю. Таку дуже гарну. Купили нектарин і персик. Ну, так от виглядить. Нектарин. І саме головне в нас що?
Арбуз.
Не гарбуз, кавун.
Кавун.
Кавун. Не знаю, зараз ми його спробуємо. Заплатили ми п'ятнадцять шістдесят п'ять. Все називається плодове, тому що скільки стоїло, невідомо. І так, чесний відгук від Вероніки. Що скажеш? Як тобі?
Очень вкусно.
Дуже смачно? М?
Угу.
Солодкий? М. Ну все, ми забігли додому, поїли, ну як поїли, <laughs> кавун і персики. Поставили варитися борщ на маленький вогонь і вже Вероніка на майданчику чекає свого друга. А я потім схожу подивлюся, як там наш борщ. От так от. Поки Вероніка гуляє в екопарку зі своїм другом, забігла до Маріни і вона нам передала пахлаву. Сьогодні вечором з Веронічкою буде до чаю. Взагалі про Марінину пахлаву, ну так як у нас Маріна готовить, <laughs> зазвичай дуже смачно, а я лише гарно прибираю, то можу сказати, що її пахлава, вона прям набагато смачніша, ніж покупна. Вероніка, що ти робиш?
Делаю салат.
А що в тебе в салаті буде?
Не скажу. Секрет.
А ми підглянемо.
От наш день добігає кінця, і зараз я вже позаймалася йогою. І тепер що? <laughs> Треба восстановити наші калорії, да? Спробуємо?
Да.
Пахлаву, яку Марина нам дала.
Горішок бери.
Кусай.
М-м.
Ну що?
Вкусно.
Дуже смачно.
Да, только, правда, вкус горішок.
<laughs> Вероніка не любить горіхи, але що не зробиш, якщо дуже хочеться солодкого.